Друзі, вітаю всіх глядачів мого каналу. У нас сьогодні 19 березня, і ми вирішили зробити відео про те, коли ми будемо відкривати наш виноградник. Ну, по нашим спостереженням за останні 4 роки, у 2019 році ми відкрили його 8 квітня, у 2020 теж 8 квітня, у 2021 ми відкрили виноград 11 квітня і в прошлому році, 2022, ми відкрили 8 квітня. От приблизно десь в таких числах в нашій центральній Україні ми його і відкриваємо. Як я визначаю, коли я його буду відкривати? Я просто дивлюсь прогноз погоди, відкриваю на наступні 10 днів. Якщо денна і нічна температура буде більше 8 градусів, то ми його сміло відкриваємо. Значить, все время прийшло, вже весна, вже його можна відкривати. Ну, якщо відкрити раніше, він померзне, не померзне, ну, не знаю, не зможу відповісти. Ми не експериментуємо на ці вже, тому що можуть повернутися морози і повилітати бруньки, тобто ми його перезимовуємо, а потім він у нас пропаде. Я так не роблю. Я от прогноз подивився, все, плюси пішли, і тоді відкриваємо. От. Всім дякую за перегляди. В наступному відео я покажу вже, як ми його відкриємо. Всім дякую, всім пока, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного врожаю!